Я виходжу так на цю польову дорогу, так чуть-чуть, і дивлюся, там далі в метрів вісімсот в посадці стоїть техніка, і хтось ходить, хтось. Ну, але так, щоб розгледіти, не було можливості, тому що зеленка, і ми вирішили е, дорозвідку зробити. Значить, е, Хатапчик, Тихий і Андрюшка. Пішли ми дивитись, що там. І ми зараз завжди згадуємо глухий, німий, сліпий. Пішли дивитися, взяли два матадора і з Андрюхою, і Тихий перший, Хатап другий, і ми з Андрюхою замикаючи. І йдемо по тій лісосмузі, і ми приходимо на такий п'ятачок, і я чую, що вже от такий говор, вже чути їх, як вони говорять, і ми розуміємо, що ми зайшли не туди, де треба було йти. І через кільканадцять хвилин чуємо звук мотора, бетер, вісімдесяточка пре на нас прямо так ламає такі кущі, деревця невеличкі, ламає, кладе це все діло, і він прямо на нас. Ми скотч познімали синій тоді, як скотч був, познімали, це добре, що ми познімали цей скотч. І ми отак стояли, і це Божа просто сила. Це, це, як каже мій побратим, всі карти лягнули в той день. І ми отак, як стояли четверо, і так за той бугорчик клац, впали. Значить, адреналін такий врубав, що е, роти попересихали, язики до піднебіння поприлипали, що навіть ніхто не міг слова сказати. І підки отак їдуть, і буквально за десять метрів впираються в дерево таке от грубе. Далі вони поняли, що вони далі не проїдуть, і вони зупиняються. Ми лежимо, навіть не рухаємося, просто ми вже отак один на другого дивимося і розуміємо, що це вже, ну, це вже все, це вже якраз е, наш час, напевно, вже. І вони сидять на бетері, повний екіпаж, ззаді червоний прапор, хрест і молот, нужда і голод. І я гриву легенько так піднімаю, там по міліметру, так по чуть-чуть так піднімаю, дивлюсь. Там кулеметники сидять, так дивляться. Ну, так дивиться. Ну, не знаю, чи він мене бачить, чи ні, ну, мені здалося, що він дивиться на мене. Вони сидять отак.